Так, друзі, ось верхня кришка соковижималки, та, яка відлетіла в одному з попередніх відео, можна було буде подивитися. Я закріпив скобами від степлера, паяльником посадив, позагибав. Ну, така мілка шероховатість, але хочу ще додатково проклеїти епоксидним клеєм. Придбав такий клей двохкомпонентний. Ну, хто ніколи не користувався, от на самій упаковці навіть є така ложбинка, куди можна замішувати цей клей. Ну, вам потрібно от захисний колпачок, його треба відламати. Так, зараз спробую. Так, ну, у мене вже трішки почало воно витікати. Тобто відламуєте цей колпачок і видавлюєте певну кількість клея на поверхню. Так, ну, потягнули обов'язково на себе, щоб завоздушити систему. І надягаєте ці захисні колпачки. Так. В комплекті йде мішалочка, і неї потрібно цей клей розмішати. Так, ну і перемішуєте ці два компоненти до однорідної маси. Звичайно, що поверхню перед цим треба ретельно обезжирити, зачистити. Ну і нанести поверх цей клей. Спробуємо, що вийде. Я, якщо чесно, не пробував клеїти такі поверхні. Великий плюс, що, бачите, він залишається прозорий. Тобто якраз для наших потреб це й потрібно.
Кінцевий результат. Клей досить добре затвердів. Ну, не відрізниш по структурі від цього пластику. Ну, частину таку грубу шероховатость я заполірував, але зрозуміло, що частина залишилася. Ну, так поверх наліпив наліпку. Головне, що буде працювати. Такий, друзі, ремонт. Ну, тут уже нереально його вирвати. Мені здається, поряд лопне, але цю частину не вирве. Так що, друзі, кому сподобалося, підтримайте мій канал підпискою. На все добре.